На початку березня львівські вертолітники передислокувалися на нове місце. Майже ніхто з них не знав, куди їдуть. Прибули на північний схід України. Пункт базування – аеродром в декількох десятках кілометрів від держкордону. Він простоював роками. Лише дивом цей стратегічний об'єкт не пішов з молотка і залишився у військовій власності.
Аеродром вже на сьогоднішній день був непрацездатний, він на ньому не здійснювались польоти.
Завдяки військовим фахівцям інженерних та аеродромних служб летовище знову ожило. Розгорнули польові вишки керування польотами та станції зв'язку, запрацювали ремонтні служби. На охороні військового об'єкту з'явилися зенітні установки, і вже невдовзі сюди прибули бойові вертольоти Мі двадцять чотири та військово-транспортні Мі вісім.
Особовий склад справляється на відмінно зі своєю задачею. От, апаратуру знає, вміє розгортати, працювати на неї, відремонтувати, якщо треба.
Примхи весняної погоди та рух перелітних птахів постійно моніторять військові метеорологи.
Співпраця у нас є з нашими командними центрами, які поряд тут є, знаходяться. Ми також з ними консультуємося, ну, розробляємо разом прогнози, тому що один метеоролог добре, а коли ще почуєш думку зі сторони, то воно якось приходимо до якогось певного прогнозу, більш точнішого, і тоді видаємо вже інформацію льотчикам.
На аеродромі почали працювати і військові пожежники.
Знаходимося в бойовій, постійній бойовій готовності щодо ліквідації пожеж, загорань, які є на території місця дислокації особового складу.
Варта посилена, адже військові вертольоти можуть стати першою ціллю для диверсійних груп.
Службу здійснюємо в нічний час, охороняємо аеродром даний. В днівний час ми відпочиваємо. Якщо якісь тривоги, там ми розміщаємося по об'єктах, визначених нам в загальному. Ну, а так взагалі все нормально.
З такими проблемами, як нестача пального, боєприпасів, неналежне технічне обслуговування, тут не стикаються. Всі працюють на результат.
Ми забезпечені на сто відсотків, тобто з розрахунку, скільки на вильоти і так далі, так само і боєприпасами всі ми забезпечені.
Тобто ніяких немає ні в чому зараз потреб, зараз фактично. Так що і запчастини нам підходять, ну, в повних обсягах, скільки ми замовляємо.
Очолює авіагрупу військовий льотчик-снайпер полковник Володимир Пастухов. За його плечима більше десяти місій в Афганістані, колишній Югославії та африканських країнах. А досвідчені пілоти можуть виконувати найскладніші завдання – порятунок людей, доставка десанту і вантажів на необладнані ділянки місцевості.
В составе вот этого подразделения, которым я сейчас руковожу, ну, наверное, процентов семьдесят людей, кто прошел миротворческие миссии Африки и Европы. То есть они уже, они не боятся, они уходили на шесть месяцев, они уходили на девять месяцев, они уходили на год из дома. Только единственная ситуация, здесь мы на своей родной земле, на своей родной земле, в отрыве от базы. И у меня не было еще ни одного случая, чтобы кто-то там, разрешите мне домой, я устал, и всякие прочие вещи.
Щодоби військові вертольоти виконують завдання, які пов'язані з охороною державного кордону, здійснюють патрулювання та перевозять особовий склад і вантажі. Часто авіаторам доводиться долати сотні кілометрів і відправлятися для проведення навчань в іншу точку країни. Чергові екіпажі вдень і вночі готові за лічені хвилини підняти свої бойові машини в небо. Пілоти та наземний персонал постійно біля своїх вертольотів. У кожного з них при собі зброя, набої та гранати. В будь-який момент може розпочатися бій. Тож і жити доводиться практично під гвинтами гелікоптерів у спартанських умовах. Автомобільні кунги, намети та колишні технічні приміщення стали для військових авіаторів новою оселею.
Мы стоим на захисте державы, которая называется Украина. Украина. И мы готовы выполнить свой долг до конца.
Сьогодні про повернення в пункт постійної дислокації вертолітники нічого не кажуть. Будуть насторожі стільки, скільки треба. Настрій у них спокійний і вони готові прийняти бій.
Вы посмотрите, какая оголтелая кампания идет вокруг наших границ. Оголтелая кампания. Украину почему-то представляют каким-то монстром таким, который на, на территории Украины живут невежественные люди, которые ходят с топорами, с автоматами и тем самым будоражат народ. Вы должны это тоже правильно понять. Я еще раз хотел бы сказать, солдат, украинский солдат, это сын своего отечества. А в отечестве украинском есть достойное место занимают и Луганск, и Донецк, и Харьковщина, и остальные области. И поверьте, что я и мои подчиненные, мы будем защищать эти области точно так же, как и Львовщину, и Тернопольщину, и другие области. Это наша страна, а мы дети своего народа. Одним словом, я хотів би подякувати керівництву держави і всьому українському народу, а також офіцерам, прапорщикам, солдатам і сержантам за те, що всі являються в повному розумінні патріотами нашої держави.
Фактично ми не маємо зараз проблем з нашими людьми. Хоча в бойовому строю стоять від молодих солдат дев'ятнадцять-двадцять років до сорокап'ятирічних мужчин, у яких по двоє-троє дітей за спиною. Відповідно, сім'я і багато турбот. Але коли дивишся в очі цих унікальних людей, розумієш, що велика честь дана такими людьми керувати. Країна, яка нам одна з трьох гарантувала безпеку, виявилась не гарантом нашої безпеки. Ви це чітко розумієте. Тому в новій структурі колективної безпеки європейської ми повинні зайняти щільне місце. Зайняти чітко місце, яке призначено нашій Україні. З тим, щоб український народ і взагалі вся європейська спільнота була спокійна, що на території України не відбудуться якісь катаклізми, якісь вторгнення і інші моменти. Однозначно ми повинні йти до системи колективної безпеки.
Шепетівський зенітний ракетний полк невдовзі отримає допомогу у сумі двісті тисяч гривень від бізнесменів. В урочистій обстановці підписали меморандум про співпрацю між військовою частиною, аграрною корпорацією та благодійним фондом.
Вже сьогодні закуплено на дев'яносто дві тисячі запчастин, і завтра ми зможемо приступити до ремонту нашої техніки і поставити їх до строю.
Відтак полк може розраховувати на відновлення власного автопарку. Майже половину коштів вже перераховано. Їх відразу спрямували на ремонт автомобілів тих підрозділів, які передислоковані на схід країни, та тих, що охороняють повітряний простір над Хмельницькою АЕС.
Вся техника в нашей частине является боездатной. То есть эта техника в любой момент может выполнить свою боевую задачу. Э, Технічний стан техники это э, немножко отличается от боездатности. Если, допустим, э, в какой-нибудь машине не горит лампочка, она является технически неисправной, но она может выполнить свою боевую задачу. У нас огромные проблемы возникли с ГАЗ шестьдесят шесть, на которых, в принципе, последние двадцать років не выпускается взагалі никаких запасных частин. Это остатки у нас радянской техники. Э, Мы что-то ищем, что-то пробуем поставить от суміжной техники. Э, Самые главные проблемы — это, конечно, главные цилиндры, рабочие тормозные, рабочие цилиндры тормозные, то есть цена на них минимальная, это там триста гривен.
Перший заступник голови правління корпорації, що надала благодійну допомогу, багато років віддав службі в армії. Був офіцером і вважає за свій обов'язок допомогти вітчизняному війську.
Ми можемо мати людей, можемо мати і форму, але якщо не буде сьогодні матеріальної частини, частини іменно, техніки, всього остального, повірте, що це військо буде не боєздатне. Тому то ціленапрямована певна сума коштів буде виділена на ремонт цієї техніки. І під, під, підмінити функції держави економічно і бюджету держави ми не можемо, але допомогти в певній частині ми зобов'язані. Це зобов'язана зробити кожна людина України. Я просто запрошую всіх Бізнесменів, людей мало, малого підприємства. Певні, якщо сьогодні може виділити вчителька, яка отримує мінімальну пенсію, чи медсестра певну суму своїх коштів, то повірте, люди, які мають хоча б невеличкі статки, вони зобов'язані, прямо зобов'язані забезпечити боєздатність нашої армії.
Благодійний фонд допомагає військовим частинам у Хмельницькій, Житомирській і Чернівецькій областях. Закуповують автомобільне майно, пально-мастильні матеріали і навіть продукти. До полку запросили і місцевих школярів. Ці юнаки та дівчата навчаються у спеціалізованих класах із підвищеною військово-фізичною підготовкою. Вони тут часті відвідувачі, і військові роблять все, щоб молодь зростала патріотами.